Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. Наступний тиждень для фінансового аспекту вашого життя дуже сприятливий. З фінансами у вас все буде дуже добре. І навіть з'явиться можливість отримати якісь гроші. Можливо, наступного тижня це день вашої зарплати, чи дата виплати дивідендів, чи, можливо, по бізнес-контракту ви отримаєте якісь гроші від вашого партнера. Тобто фінанси будуть у порядку, та ще й ви отримаєте щось там додатково до ваших фінансів, що покращить ваші фінанси. А от до здоров'я наступного тижня треба бути більш уважним чи уважною. Бо схоже на те, що під маскою у мене все добре, у мене нічого не болить, у мене все в порядку зі здоров'ям, все ж таки десь там усередині визріває якась хвороба. Можливо, хронічне захворювання збирається відвідати вас в черговий раз, а можливо, десь якусь новеньку проблему ви собі отримали в плані здоров'я. З романтикою, на жаль, діла невеселі. Схоже на те, що у вас будуть якісь конфлікти, якісь непорозуміння, якісь сварки. І це може бути внаслідок чиєїсь ревності. Або ви ревнуватимете свою кохану людину, або ваша кохана, ваш коханий буде ревнувати вас. А, звичайно, з ревності виникає потім недовіра, виникають конфлікти, виникають всілякі придирки, всілякі сліжки, провірка телефонів, куди пішов, куди пішла, з ким говорила, з ким ти розмовляв, до кого ти там усміхався. А відпочинок дуже навіть порадує. Бо схоже на те, що наступного тижня у вас з'явиться якась неочікувана можливість чудово відпочити. Можливо, ви нічого й не планували. І тут клац, і щось таке сталося, що, ну не знаю, на Мальдіви можна поїхати за 15 гривень на добу. Тобто якесь чудове, неочікуване, ну прям подарунок долі. І ви зможете дійсно відпочити і насолодитися цим відпочинком, зарядитися енергією, переключитися, набратися приємних вражень.